Добрий день, любі малята! Сьогодні у нас заняття з конструювання. А що ми будемо робити, ви здогадаєтесь, як відгадаєте мою загадку. Я порою дощовою, наче дах над головою. При собі мене тримають. Як дощ пройде, складають. Здогадалися? Це парасолька. Вона захистить нас в дощовий день, а в сонячний день подарує нам тінь. Парасольки бувають різноманітні: чоловічі, жіночі, дитячі. Вони можуть мати різне забарвлення. А ще у сучасному світі модним стало прикрашати яскравими різнобарвними парасольками вулиці. Пропоную послухати вам казочку про дитячу парасольку. Жила собі парасолька. Вона дуже любила, коли йшов дощ. Одного разу довго не було дощу, парасолька засумувала. Аж раптом зашумів весняний дощик, застукав по дахах будинків. Почула цей стукіт парасолька і відразу повеселішала. Визирнула у вікно і сказала: "Нарешті, дощику, я тебе дочекалася. Як же хороше навколо, які яскраві стали дерева, квіти та кущі. А які маленькі веселі діти, що бігають та стрибають по калюжах. Нарешті я теж зможу погуляти". А вам, малята, подобається гуляти під дощем з парасолькою та бігати з нею по калюжах? Пропоную виготовити із кольорового паперу веселу яскраву парасольку. Для роботи нам потрібні різнокольоровий папір, клей ПВА, ножиці, простий олівець, коктейльна трубочка і предмет округлої форми. Спочатку нам потрібно підготувати різнокольорові кружечки. Ви будете обводити, а батьки допоможуть вам вирізати.
Парасольки, парасольки, пара, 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 Парасольки, парасольки, пара, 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 парасольки. Дощик знов пішов стрибать по вулицях, кап, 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 наспівує усім. Люди всі в суті під туляться, кап, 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 співає дощик їм. Щоби не промокнути, ніг не замочити, треба парасольки нам до рук узять. І тоді веселі краплі будуть нас наздоганяти, що про парасольки з нами заспівать. Парасольки, парасольки, пара, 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 парасольки. Парасольки, парасольки, пара, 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 парасольки. Хай дощить, уже немає значення, кап, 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 над нами дощ співа. І з дощем ми вийшли на побачення, кап, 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 підстрибують слова. Щоби не промокнути, ніг не замочити, треба парасольки нам до рук узять. І тоді веселі краплі будуть нас наздоганяти, що про парасольки з нами заспівать. Парасольки, парасольки, пара, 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 парасольки. Парасольки, парасольки, пара, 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 парасольки. Щоби не промокнути, ніг не замочити, треба парасольки нам до рук узять.
Ось така парасолька вийшла у мене. Подивіться, яка вона гарненька. З нетерпінням буду чекати на ваші парасольки. До побачення!